Коротше, нічого вам розказувати не буду, просто буду показувати. Просто буду показувати такі, такі лі, ліжечка. Дивіться, це є бук. дванадцять тисяч. Це є Д С П С Д Шка. Так, дванадцять тисяч. Оце бук сто сорок на два, чотирнадцять тисяч. Це, це з чого, зараз вам скажу, з чого це є. Ам, сто шістдесят на два, ціна дванадцять тисяч. Тупо дванадцять тисяч. Це що таке є? Я навіть не знаю, що це таке. Це з чого? Це з, це з Д С П. А ні, це дерево. Це дерево. Без підйомного механізму. І ціна цього ліжка. Бля, чекай, зараз покажу, яка ціна. Ага, сімнадцять тисяч. Це сімнадцять. Це каретна стяжка сто шістдесят на два, сімнадцять тисяч. Коротко, коротко, ясно. Це ціна. Тобто туми Бостон якийсь. Ціна цього п'ятнадцять тисяч з підйомним. От підйомний. Дивіться, бачите? Підйомний матрас. Ціна п'ятнадцять тисяч.